Цієї події чекали 26 років. Саме цього єдиного дня. Сьогодні прилітає Марті Макфлай, головний герой культового фільму “Назад в майбутнє”. За сюжетом вони разом з доком Еметом Брауном полетіли в майбутнє саме в сьогоднішній день.
Где мы? В каком времени?
Мы над Хилл-Вэлли, штат Калифорния. 16:29, среда, 21 октября 2015 года.
2015-го?
У фільмі 1989 року автори передбачили, яким може бути майбутнє через 26 років. Але як їх зустрів би реальний 2015 та які з передбачень справдились? Наприклад, у фільмі щойно Марті потрапляє у майбутнє, його ледь не зжирає величезна акула, точніше її голограма. В реальності, хоча існують 3D-фільми та пристрої для маленьких голограм, об'ємного зображення такого масштабу створювати ще не навчились. Друге розчарування – кросівки, які самі зашнуровуються. Декілька років тому Nike віддав данину фільму, випустив копію взуття, але на звичайній ручній шнурівці.
Они сами зашнуровываются. Еще ведь не 2015. Да, сейчас не 2015. Ну как-то это 2015? Сейчас 2011, сэр. Святые угодники. Что-то случилось с временными контурами.
Справжні кросівки з автоматичною шнурівкою компанія обіцяла цього року, але до сьогодні невідомо, чи є вони. Ще одна з найзаповітніших мрій фанів стрічки – політ на ховерборді, літаючому скейті. В березні 2014-го невідома компанія випустила ролик, в якому знімається сам доктор Браун, точніше актор Крістофер Ллойд, який втілив його на екрані. На відео відомі спортсмени тестують розробку – антигравітаційний скейт, як у самого Марті Макфлая. Фани шаленіли. Ролик зібрав майже 17 мільйонів переглядів. Та майже одразу виявилось, що це жартівлива розробка відомого гумористичного сайту. Тепер найпопулярніший коментар такий.
Цей жарт просто розбив мене. Я повірив у світ на 5 хвилин, але потім дізнався, що це фейк, і повернувся до алкоголю.
Реальні розробки ховербордів і інші. Дві з них тримаються над землею за рахунок магнітного поля, тож літати можуть лише над спеціальною металевою поверхнею і коштують як маленький автомобіль. До того ж один з них дуже громісткий та шумний. Найкращий прототип ховерборда зробив канадієць. Пристрій працює від пропелерів і схожий на великий дрон. На ньому чоловік пролетів майже 300 метрів і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Не вдалося досі зробити і куртки, яка сама підганяється під розмір, літаючої тарілки для вигулювання собак, а також регідрації піци. Хоча є 3D-принтери, які вміють друкувати їжу.
Та не все так погано у майбутньому. Як і дорослий Макфлай, люди сьогодні вільно користуються відеозв'язком. А про такі факси навіть зовсім забули. Все можна зробити в електронному вигляді. Окуляри віртуальної та доповненої реальності вже у вільному продажі. Так само використання сканера відбитків пальців у повсякденному житті. На смартфонах, комп'ютерах та іншому. Навіть замок для дверей на відбитках навчились робити самотужки. Літаючі авто, на жаль, досі не створюють заторів у повітрі мегаполісів. Втім, розробки також вже є. Наприклад, цей автомобіль. Він не може злетіти просто з місця. Для розгону потрібен певний шлях. Але він достатньо компактний для вулиць та може розганятись до 160 км на годину на землі і до 200 в повітрі. До того ж і переробити сміття на пальне людство навчилось і навіть запустило такий автобус у Нідерландах. Марті, Марті, що б ти сказав, якби зараз побачив наш 2015-й? Та док побачив і таки заспокоює. Майбутнє може й не таке, як у фільмі, але ж непогане.
Майбутнє нарешті настало. Так, воно значно відрізняється від того, яким ми собі його уявляли. Але не хвилюйтесь, це означає, що ваше майбутнє ще не написане. Для кожної людини це так. Ваше майбутнє буде таким, яким ви його зробите. Тож зробіть його гарним.